Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. І сьогодні до нас на заняття, ви вже бачите, залетіла ця чудова хмаринка. Залетіла не сама, а залетіла зі своїми подружками-краплинками. Вони дуже-дуже хочуть нам розповісти про себе, про те, як вони люблять подорожувати природою. Дітки, давайте привітаємося. Усміхнися сонечку, здрастуй, золоте. Усміхнися дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхнися, побажай добра. Дітки, послухайте загадку і спробуйте відгадати. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ллється, як це явище зоветься? Так, дітки, молодці, це дощ. Дітки, погляньте, краплинки і хмаринки завітали до нас не з пустими руками. Вони принесли з собою дощову воду. Погляньте на дощову водичку. Вона така сама, як ми п'ємо, чи відрізняється? Так, молодці, дітки, вона трішки відрізняється. Ми бачимо, що вона начебто трішки брудна. А як ви гадаєте, від чого залежить чистота води? Так, дітки, молодці. Чистота водички залежить від того, який шлях вона проходить. А як ви гадаєте, вона холодна чи тепла? Так, дітки, молодці! Температура води залежить від того, в яку погоду йде дощ. Якщо влітку йде дощ, то водичка яка? Тепла, молодці. А якщо восени йде дощ, то краплинки води які? Холодні, звісно, молодці. Діти, а ви замислювалися, звідки до нас приходить дощ?
Послухайте історію про подорож маленької краплинки. Жила була маленька краплинка. Вона та її подружки краплинки сиділи на великій хмарині, весело сміялися та розмовляли.
День від дня хмара ставала все більшою і більшою, поки в одну чудову хвилину не пролилася дощем на землю. До зустрічі! Тільки і встигла прокричати краплинка своїм подружкам, як вже летіла по направленню землі. Струмок, весело дзюрча, ніс нашу краплинку до невеликого озера, в яке він впадав. Тут краплинка здивувалася ще більше. Ніколи в своєму житті вона не бачила так багато води. Все здавалося їй новим та цікавим. Помітивши маленьких карасиків, плаваючих в озері, вона подумала: а це хто такі? Потрібно обов'язково з ними познайомитися. Але не встигла, так як в цю хвилину пригріло сонечко і краплинка випарувалась. Іншими словами, перетворилася на пару. Тепер вона вже не швидко падала вниз до землі, а плавно піднімалася вгору до хмар. Я лечу, пошепки сказала краплинка. Коли вона була вже досить далеко від землі, то відчула, що стає прохолодно. По-моєму, я знову перетворююся на водяну краплинку, подумала краплинка. В цей час поряд з нею пропливала красива біла хмара, і краплинка із задоволенням до неї приєдналася. Хмаринка складалася з багато других маленьких краплинок, які наперебій розказували подружкам про те, які незвичайні пригоди з ними траплялися.
Дітки, зараз ми з вами проведемо дослід з водичкою. Ми подосліджуємо воду, а саме те, як вода перетворюється на пару, а потім знову на краплинку. Для досліду нам потрібна пуста склянка прозорого кольору, щоб добре було видно, потрібна тарілочка і, звичайно, водичка. Але не просто водичка, а гаряча, кип'ячена. Ось, дітки, я налила гарячу воду у склянку. Ви вже можете побачити, що на стінках склянки з'являються ось такі маленькі краплинки. І якщо добре придивитися, видно, як з гарячої води йде пара. Зараз ми з вами візьмемо тарілочку, накриємо склянку Для того, щоб побачити, як пара піднімається вверх і осідає на стінках тарілочки. А потім знову пара перетворюється в краплинки, і краплинки знову падають вниз. Чекаємо кілька хвилин. Такий дослід ви можете повторити вдома, але обов'язково з батьками. Самі цього не робіть, бо можна обпектися гарячою водичкою. Так, дивимося, в нас водичка парує, пара піднімається вверх. Ми ж знаємо, що пара легка і вона легко піднімається в повітря. Але вона високо в нас не підніметься, тому що в нас стоїть тарілочка і пара зупиниться вся на стінках тарілочки. Ось ви можете побачити, як пара перетворилася на краплинки. І коли ми піднімемо тарілочку, ми побачимо, як краплинки знову падають. Отже, діти, з роси, з морів, річок і плес вода, як перейде у пару, одразу ж лине до небес, щоб утворити в небі хмари, і впасти з хмар на ниви, як сніг, як град, як злива, знов перейти у пару і повернутись в хмару. І впасти з хмар на ниви, як сніг, як град, як злива. Цей шлях, що вона робить, і зветься кругообіг. Дітки, якщо ви уважно розглянете схему, ви побачите, що з великої хмаринки падають маленькі краплинки на землю, на рослини. З ґрунту краплинки стікають у воду, в річки, озера. Пригріває сонечко, і водичка стає парою, а пара легка, і піднімається ця пара вгору. Але вгорі повітря прохолодне, і пара знову перетворюється на краплинки, які утворюють маленьку хмаринку, а потім утворюють знову велику. Ось так краплинки подорожують ніби по колу. І це явище називається кругообіг води. Дітки, відтворіть такі схеми у себе на аркушах паперу і запам'ятайте, який маршрут проходять краплинки. Краплинка вам дякує за увагу!